Степан та Іринка лежать у сараї на сіні. Про що ти думаєш, Степане? Про те саме, про що і ти, Ірцю. Фу, Степане, ну і пошляк же ти. У гарнізонному кінотеатрі йде детективний фільм. Гарненька героїня застрелила свого невірного коханця і кричить. Що мені тепер робити? Усі завмерли від жаху, але тут із глибини зали лунає командирський голос. Як що? Почистити зброю та повернутися на вихідний рубіж. Найкращий засіб від усіх хвороб – це проста вода, дві краплі на склянку спирту і все як рукою зніме. Маленький Петрик каже татусеві. Тату, ходімо до цирку. Нема часу, синку, нема часу. А хлопці кажуть, там гола тітка на тигрові скаче. Тітка, кажеш, скаче. Бачте, гаразд, ходімо. Давненько я тигрів не бачив. Гниломудний начальник львівської виправної колонії вирішив помститися своїй глухонімій тещі і закрив її у камері з сушеними зеками. Через деякий час він вирішив перевірити, як там у неї справи. Один із зеків, спотикаючись і натягуючи штани, каже: «Добра в тебе теща, начальнику, але в неї є один недолік. Чавкає дуже голосно».